Всім привіт! Мене звати Вадим, і сьогодні разом із Come Study я проведу для вас огляд технічного університету в Кошицях. Кошице – друге за величиною місто Словаччини, яке знаходиться на сході країни. Тут можна багато де погуляти, відпочити у парках, сходити на шопінг у торговий центр або подивитися старовинні будови, які добре зберіглися. У цілому його можна описати як жваве і миле європейське містечко. Кошицький технічний університет, він же TUKE, є одним з найкращих за технічним напрямом в країні. Щороку тут готують понад 16 тисяч фахівців різних напрямів промисловості і не тільки. Навчатися можна на факультеті гірничої справи, екології, менеджменту та геотехнологій, металургійному факультеті, машинобудівному факультеті, факультеті електротехніки та інформатики, будівельному факультеті, економічному факультеті, факультеті виробничих технологій та факультеті мистецтв і факультеті авіації. TUKE – один із найбільших навчально-дослідних центрів Словакії. Тут ти навчатимешся у великих мультимедійних класах, будеш знаходити корисну літературу в бібліотеці, а відпочивати в чил-зоні після навчання. Навчальний заклад щільно співпрацює з промисловими компаніями, які вже під час навчання пропонують студентам влаштуватися на підробіток, а після навчання – на повноцінну роботу за фахом. А якщо у тебе є своя геніальна ідея і ти хочеш заснувати стартап, викладацький склад тобі допоможе. Освіта у технічному університеті в Кошицях словацькою мовою є безкоштовна, а вступити можна навіть без вступних іспитів. Здобуття степені бакалавра займає 3 роки, а магістра ще 2. Але на архітектурі, мистецтві та дизайну доведеться вчитися трохи довше. А докладніше про студентське життя ми запитаємо Машу. Розкажи, як ти зважилася на переїзд та яке було перше враження?
Слухайте, ще за 2 роки до кінця мого шляху у школі я зрозуміла, що хочу навчатися за кордоном. Тому мій приїзд у Словаччину не став якоюсь великою трагедією для мене. Моє адаптування йшло досить швидко, десь 3-4 місяці. Головне – це моє розуміння того, що коли я приїхала сюди, моя зона відповідальності стала набагато ширша.
На кого ти навчаєшся і чи складно дається навчання?
Я навчаюся на факультеті електротехніки та інформатики на спеціальності господарська інформатика або, якщо більш зрозуміло, бізнес-інформатика. Навчатися складно, але якщо ти будеш прагнути вивчити інформацію, комунікувати з викладачами, то я впевнена, що все вийде.
Як викладачі ставляться до українців?
Немає ніякої проблеми між словаками та українцями. Головне – це вивчити мову, приходити на лекції та практичні заняття та відповідати, коли це потрібно.
Розкажи про життя у гуртожитку. Воно тебе задовільняє?
На першому курсі я жила у старому гуртожитку, але це не було якоюсь великою проблемою. Головне – це знайти своїх людей у блоці та комунікувати між ними. На другому році я приїхала до нового гуртожитку, і моєю порадою буде привозити з собою якісь гірлянди, фотографії, щоб налаштувати свою кімнату на якийсь свій лад і тобі було затишно.
Які плани після здобуття ступеня бакалавра?
Після бакалавра я не планую одразу йти на магістра. Мені здається, що буде краще спочатку піти на роботу по спеціальності, спробувати, і якщо мені не вистачить знань, я можу завжди повернутися та ще 2 роки провчитися на магістра.
Ось ми довідалися TUKE ближче. Щоб сюди вступити, потрібно розпочати вивчення словацької мови, зібрати та передати необхідні документи, згодом переїхати та облаштуватися новому гніздечку. З усім цим тобі допоможе команда Come Study, яка відкриє тобі ворота до Європи і зробить від себе все можливе, щоб твоє рішення поїхати вчитися до Словаччини стало одним із найкращих рішень у твоєму житті.